Добрий день! Сьогодні хочу відкрити нову косметику для того, щоб її використовувати найближчим часом. Давайте починати. Перший продукт – це дуже великий гель для душу 500 мл. Я не знаю, Cured, якщо правильно називаю, з колагеном, Rice Milk, рисове молоко. Це мені подарувала подружка, вислала з-за кордону. Мені цікаво спробувати, і я думаю, що тут буде зручне таке натискання. І маю надію, що воно вміститься на моїй поличці в душовій кабіні. Ну, <laughs> маю надію на це. І це зроблено в Кореї, термін придатності доволі непоганий, і на протязі 12 місяців після відкриття його необхідно використати. До речі, я спробувала запах, він такий, знаєте, такий пудрово-рисово смачний дуже запах, тому я думаю, що цей гель мені сподобається. Наступне – це теж для очищення шкіри, саме обличчя, це бальзам для очищення, це вперше я такі пробувала, Idea Love 100 грам, Melt the Day Away Cleansing Balm. Я не знаю, наскільки він буде схожий з моїм улюбленим, я десь тут поставлю посилання на відгук про нього. Не знаю, буду пробувати, звісно, але знову ж таки, це якби така пробний варіант. На жаль, у них я не побачила маленького об'єму, але замовила за Айхербу по більш-менш адекватній ціні, і я думаю, що він мені має сподобатися. Ось так виглядає всередині, тобто є лопаточка стандартна, але вона трохи інша, якщо порівнювати з попереднім моїм улюбленим бальзамом. І, в принципі, білий колір. Запах, до речі, такий, ну, кремовий, ну, нічого такого зайвого нема, але дивно, що тут трошки, як на мене, могли б ще більше надодати. Бо, бачите, воно закривається, тут ще багато простору, можна було б не 100 мл, а 120, наприклад, залити. Ну, таке не дуже виправдане використання пластику. Наступний продукт – це Who Cares. Це маска для волосся 100 мл, ну, якби народжена в Україні, а виготовлена в Італії. Це цікавий варіант. І відкривати треба ось тут, я так зрозуміла. Ой, це прикольно, я таке люблю. Клас, прикольна концепція. І ось така масочка. Треба, до речі, по всій довжині нанести. І на 15 хвилин аж ви <laughs> залишати. Ну, не знаю, доволі довго, але, можливо, ефект від цієї маски повністю окупиться цим 15-хвилинним очікуванням. Не знаю, буду дивитися. Цікаве упакування, але знову ж таки, як ви бачите, ось воно закінчується, а тут пуста пляшечка. Хоча, з іншого боку, якщо його ось так от, а воно так, то таке не Густовата, але буду дивитися, потім розповім в пустих баночках порожніх. Наступний продукт – це тонер від Marie Fresh Cosmetics для того, щоб матувати шкіру, і це для комбінованої жирної шкіри з ферментами мінералів та гідролатом м'яти. В мене щось схоже було, а якраз на літній період, я думаю, що це буде непогано, і тут 150 мл. І тут такий формат, що можна, як ви бачите, наносити на спонж або відразу на обличчя. Наступний продукт – це туш від Heimish, Stylish, якщо правильно читаю. Це продукція, яку я замовила за Айхербу. Вона такий, як буде варіант закручувати вії, і чорний формат, колір. Буду відкривати десь через місяць, бо моя попередня туш ще адекватна, але наперед знімаю відео, щоб потім заради однієї туші не знімати наступне. Тому я думаю, що я її скоро відкрию і обов'язково розкажу, як з нею було моїм віям і наскільки тут реально той ефект, який заявлений, що воно не відбивається на вашому шкірі навколо очей, наскільки воно відповідає дійсності. Доволі цікаве упакування, таке, знаєте, мінімалістичне, але цікаве. І це, до речі, туш, яку можна змивати теплою водою. Цікаво буде спробувати. У мене вперше буде саме така туш. Наступний продукт – це Purito. Це такий без запаху сироватка з центелою азіатською, 15 мл. Взяла для того, щоб спробувати от мініатюрку таку і потім, можливо, перейти на більший розмір. Вона без олії, тобто буде ідеально для комбінованої шкіри. І центела азіатська, вона має такий гарний вплив на шкіру комбіновану, особливо в літній період. Буду дивитися, дуже гарне упакування. Purito, до речі, виробник СУ. Я маю надію, що воно буде класне. І те, що тут цікаво, що цей серум без запаху абсолютно. І останній продукт – це лосьйон Плюмерія гавайський. Це мені подарувала моя подружка з макадамія і якимсь маслом якогось горішка, я не знаю якого. І тут 59 мл. Тобто, в принципі, я здебільшого це використовую саме на руки, на тіло я не мащу ці лосьйони, тому буде цікаво спробувати. До речі, запах такий, знаєте, оце, скоріш за все, запах оцього квітки, яка зображена на цьому упакуванні. Ну, я прям не фанат таких запахів, але я думаю, якщо воно буде адекватно живити мою шкіру рук, то окей. Завжди використовую на ніч такі засоби.
І ось така, до речі, така вона жирненький, бачите, і тягучий буде засіб. А це, в принципі, все, що я відкрила для майбутнього свого використання. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то як вам ці продукти? Чекаю на ваші відгуки і дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!